Добрий день, діти! Зараз у нас урок літературного читання. Сьогодні на уроці ви будете продовжувати знайомитися з українськими поетами. Разом ми дізнаємось про життя відомого українського поета Олександра Олеся та познайомимося з його чудовим віршем «В небі жайворонки в'ються». У підручнику працюємо на сторіночці 126. Знайомтесь, Олександр Олесь, український поет і драматург. Олександр Олесь, справжнє його ім'я Олександр Іванович Кандиба, народився 1878 року 5 грудня в містечку Білопілля, що на Сумщині, в сім'ї чумаків і кріпаків. Батько був чумаком, а мати сім'ї кріпаків. Дитячі роки майбутній поет провів у селі Верхосулі, де дід по матері орендував маєток. Коли хлопчику було 11 років, його батько, перебуваючи на рибному промислі, загинув. Матері самій довелося виховувати трьох дітей, адже, окрім Сашка, в родині було ще двоє дівчаток. У 4 роки хлопчик навчився читати, а дядько Василь, з яким жила родина в одній хаті, прилучив малого до читання творів Тараса Шевченка, Пантелеймона Куліша та Марка Вовчка. Відомо, що початкову освіту Сашко здобув у сільській школі, а у 1893 році вступив до хліборобської школи в містечку Деркачі, що неподалік Харкова. Саме там, у рукописних журналах «Комета» та «Первоцвіт» з'явилися його перші вірші. Олександра Олеся називають королем української поезії. 80 композиторів написали понад 200 музичних творів на слова цього митця. Знайомимося. Вірш «В небі жайворонки в'ються». В небі жайворонки в'ються, заливаються, сміються, грають, дзвонять цілий день, і щебечуть, і співають, і з весною світ вітають дзвоном радісних пісень. Ось вони на землю впали, щось шепнули їй, сказали і розтанули знов у млі. І щоб глянути на диво, виглядають полохливо перші проліски з землі. Діти, чи сподобався вам вірш?
Так, сподіваюся, що сподобався. Розберемо слова, які вам не знайомі. Мла, наприклад, це прозорі випари, трішки схожого на туман або мару. Це ледь помітний такий рух повітря у жаркий день. Скажіть, будь ласка, про яку пору року пише автор? Так, згадує весну. Давайте розберемо слова, які зустрічаються в цьому вірші, щоб знати, як їх правильно наголошувати. В'ються, заливаються, сміються, дзвонять, щебечуть, дзвоном, полохливо. Прочитайте слова самостійно. Прочитайте самостійно вірш Олександра Олеся «В небі жайворонки в'ються» на сторінці 126 підручника. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Пропоную дати відповіді на питання щодо цього вірша. З яким почуттям поет описує радість зустрічі весни? З почуттями радості, захоплення, з нетерпінням очікування весни. Зверни увагу, як багато дієслів уживає автор, щоб передати рух пташок, їх веселий спів. Прочитайте вірш та знайдіть і назвіть ці дієслова. В'ються, заливаються, сміються, грають, дзвонять, щебечуть, співають, вітають. Впали, шепнули, сказали, розтали, глянули, виглядають. Скільки дієслів ми з вами тут знайшли? Як ви думаєте, чому автор вживає так багато дієслів? Так, щоб показати, що весна – це час пробудження природи і початку надзвичайно активної роботи. Знайдіть у вірші виділені рядки. Як ви вважаєте, які образи, яку картину створюють виділені рядки? Ось вони на землю впали, щось шепнули їй, сказали і розтали знов у млі. Хто це? Жайворонки, звичайно. Як ви бачите цю картину?
Так, птахи різко підлетіли до землі, тихенько защебетали і знову піднялися вгору. А як ви розумієте, виглядають полохливо перші проліски з землі? Так, з'являються перші квіти, вони тендітні і ніби чогось бояться. Полохливо – це дуже щось бояться. Знайдіть у вірші вислови, які вжито у переносному значенні. В'ються, заливаються, сміються жайворонки, так? Грають, дзвонять, з весною вітають. На землю впали, шепнули їй щось, сказали і розтали. А ще проліски виглядають полохливо. Дуже багато слів вжито у переносному значенні. Автор показує, що природа жива, і хочеться йому все це бачити і передати нам. Наш урок доходить кінця. Будь ласка, скажіть, який твір ви сьогодні читали? В небі жайворонки в'ються. Так, про що він був? Про чарівний прихід весни. Що ви зрозуміли? Ну, мені здається, що весна приносить дуже багато радощі, тому що просинається вся природа. Що ви тепер зможете? Краще зрозуміти і описати прихід весни. Додому вам потрібно буде вірш «В небі жайворонки в'ються» вивчити на пам'ять. Я дякую вам за урок. До побачення!